Петро Станіславович, Свобода в міській раді як голосує?
Та не ставте питання, то я говорю в цілому, нема опозиції як такої.
Давайте Ні, ну я перепрошую. Ні. Ну для чого ви... Ні, та я закінчу. Я вас перебивав?
Ну.
Я вас не перебивав. Якщо треба, можна озвучити прізвище людей, хто голосує за які питання. В міській раді, в обласній раді. При чому та обласна рада? Свобода як може бути опозиція до обласної ради, коли ми є опозиція до обласної адміністрації, розпоряднику коштів, є обласна адміністрація, фінансист, це краще знаєте. І наступне, щодо бюджету міста Дрогобича, то бюджет міста Дрогобича прийняли депутати міської ради, представники «Свободи» не голосували за той бюджет, може Варвин підтвердити зараз. Наступним чином прийнята програма соціально-економічного розвитку, яка би не мала бути прийматися, тому що, як правило, кожного року приймається програма соціально-економічного розвитку після програми, яка приймається бюджету обласної. Тому що ми приймаємо обласні програми і потрібно закласти співфінансування частину коштів. На превеликий жаль, Дрогобичина прийняла бюджет в цілому, і на сьогоднішній день я звертався до міського голови, до міської влади, чому так?
Пане Михайло, у вас є питання?
Але я закінчую вже. Парадокс ситуації, ви прийняли бюджет, ніхто про це не говорить. Тільки тому, що є були перехідні залишки, що їх можна було використовувати, бо не було змоги виплачувати заробітну плату. Я рахую, що це є неправильно. Але якщо ми нині це все обговоримо і буде в березні місяці прийматися програма, будь ласка, виходьте з пропозиціями, через 2 місяці можна приймати зміни до програми і до бюджету, і працюйте на благо Дрогобичини. Дякую.
Значить, пан Володимир, давайте дотримуватися все-таки наших правил.
Добре, 20 секунд відповідь.
Пан Володимир відповідає на запитання, потім говорить пан Ярослав, потім говорить пан Розора, потім говорить пан
Я вважаю, що перше,
Скільки то вже йде?
Гринчишин, потім Гайдук і пан Іванців.
Півтора години, ще півгодини.
По порядку давайте.
що я з повагою ставлюся до трьох депутатів Петра Станіславовича, бо ну, ті, що там, чотирьох, які присутні серед нас, які не ставлять перед собою своїх внутрішніх завдань і не тікають звідси, а працюють з нами і працюють і на сесіях.
Четвертий ще є.
Ви зрозумієте одне, панове, коли є голосування неперсональне, то ви тут несете відповідальність за всю владу.
Сильна влада, сильна опозиція.
Тому КОТ на своїх засіданнях сказав, по ключових питаннях треба, правильно сказали, що треба внести зміни в регламент, і коли буде персональне голосування, тоді ми чітко можемо назвати, хто як голосував.
Є партії, ви не розумієте, що КГБ, що КГБ. На сесії партії.
На сьогодні, коли голосували скопом, то ми можемо сказати, на сьогодні є факт. Міська рада прийняла бюджет, ви є депутати міської ради, міська рада прийняла програму соціально-економічного розвитку. Ви є депутатами цієї міської ради. Тому давайте змінювати. Ваша можливість змінити – це внести пропозиції про персональне голосування, щоб ми чітко сказали, перший, другий, третій, п'ятий, як голосував, і ми чітко могли оцінити діяльність того чи іншого депутата. І друге, давайте всі рішення, то що знову наполягаю, щоб вони стояли як проекти, так і самі рішення, щоб стояли в інтернеті, публікувались в пресі, для того, щоб ми могли давати як громада оцінку вашим діям.
Можна до вас питання? Яким чином ви хочете вплинути сьогодні на владу в Дрогобичі, коли КОТ приймає рішення одне, А в код входять політичні партії, приходять на сесію і голосують по-іншому.
То ми зараз дискусії.
Можливо, тут. Я рахую, тиск повинен бути громадськості, а громадської організації і засобів масової інформації.
Може,
Бо депутати на сьогоднішній день.
Подивіться, Святослав.
партійні лідери повинні тиснути на своїх депутатів.
Так, тому по-іншому виходу неможливо.
Подивіться, але є проста річ. Говорив Святослав, що ми маємо висловити бажання. І, наприклад, ми висловлюємо бажання через код навіть. Один варіант. Як комітет опору диктатури чи інші громадські організації бачать то чи інше. Якщо той партійний осередок голосує інакше, раз, другий, третій, тоді ми можемо оприлюднити.
Та оприлюдніть вже є, 10 разів голосують по-іншому.
Ми ж говоримо це, і ми постійно говоримо, що прийнято на загальному зібранні, прийнято так, потім партійний осередок все.
Що не оприлюднити?